На своєму другому аккаунті я знімала відеовлог з останнього дзвоника на художці, де сказала, що покажу свої роботи за рік. Але оскільки тот аккаунт в мене про життя, а цей аккаунт про творчість, то знімаю я, звісно, сюди. Свій другий аккаунт я відмічу у описі під цим відео. В мене на художці є багато різних предметів, і тому з кожного предмету різні роботи. В мене такі предмети, як живопис, штриховка, ДПМ, історія мистецтва і ще скульптура. От. І так що з кожного предмету в мене є свої роботи. З історії я, звісно, нічого вам показувати не буду, тому що я це здавала усно, а з інших предметів обов'язково покажу роботи. І почнемо ми з штриховки та живопису. І перше це у нас штриховка. Я штрихувала ухо. От. Це з різних ракурсів. От. Красота. Наступне теж штриховка, але це вже око. Так, як вам показати, да, отак от. От. І от. Це теж з різних ракурсів. Далі у нас живопис, пейзаж. От. Я дуже сильно стараюсь. До речі, це четвертий базовий клас я закінчую, передвипускний. Наступний буде п'ятий, я вже буду здавати екзамени і випускатися з художньої школи. Далі у нас теж живопис, пейзаж. Живопис — це ми маскарадні костюми малювали. Ось в мене такі три дівчинки. І штриховка, губи. От теж з різних ракурсів. Це всі роботи за другий семестр. І зараз вам покажу роботу, яку не судіть сильно строго, тому що був поганий папір, і це моя перша робота на А2 форматі, бо що всі роботи в мене на А3. От, це я малювала акварелью, отакий от натюрморт. Це остання робота за другий семестр. Це живопис. Тепер показую роботи за перший семестр. І в мене перша робота з штриховки на А4. Отака от дівчинка. Я її дуже сильно старалась малювати. Мені вона подобається. Далі теж штриховка. Отакий от ніс. І ще одна штриховка. Теж ніс. Це все з різних ракурсів. Це нам треба було малювати логотип чи щось таке.
У мене не дуже сильно вийшло, тому що я тут ошиблась в слові. Це, якщо що, аккаунт моєї бабусі у TikTok. Я його теж спробую тут відмітити, якщо в мене вийде. От можете перейти, вона в мене робить різні солодощі корисні, там пастила, зефір, дуже смачно, так що можете перейти. Оце я їй малювала логотип. Правда, в мене не дуже сильно вийшло, як я вважаю. Вот. Ну, я намагалася. Остання робота в мене з живопису. Отакий от натюрморт. Це перша робота з живопису у цьому році. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, тоді ставте вподобайки. Якщо мені YouTube не заблокує коментарі, то пишіть у коментарях, як вам мої роботи, чи знімати мені вам ще такі відео, бо в мене ще є інші роботи з інших предметів. І також є просто роботи, які я вдома роблю. От. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Все, переходіть на мій аккаунт у TikTok, на аккаунт бабусі у TikTok, от, на другий аккаунт у YouTube. Я це все спробую тут відмітити. Якщо не відмічу, ну тоді не вийшло. Все. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.